двадцять восьмого червня, починаючи з дев'ятої години ранку, у міському парку імені Кожедуба відбудеться Всеукраїнський олімпійський день. Програма обіцяє бути цікавою і насиченою для будь-якого учасника стартів. Спортивне свято включатиме конкурс малюнка «Олімпійське літо дві тисячі п'ятнадцять», легкоатлетичний крос на різні дистанції, змагання з дартсу, перетягування канату, греблі на байдарках, легкоатлетична естафета та олімпійська вікторина, а також зустрічі з відомими олімпійцями краю. Крім цього, відбудуться показові виступи спортсменів Федерації сумо, бейсболу, картингу, парашутного спорту та флорболу. Видовищне спортивне свято має об'єднати усіх жителів Сумщини навколо олімпійських цінностей та здорового способу життя. Усі учасники змагань отримують сертифікати від Міжнародного та Національного олімпійського комітету України. Переможці та призери змагань одержать призи та атрибутику від НОКу. Найменшим переможцям додатково будуть вручені ще й подарунки на олімпійську тематику.